Щоранку в 9:00 греко-католиків Сваляви збирає на богослужіння ця невеличка церква.
Вона була колись православна була, але коли час прийшов реалізації нашої церкви, та ми хотіли, ну, нас, мене люди підштовхували требувати нашу церкву в центрі, те, що наша церква греко-католицька, там документи всі є, там є докази людей, які ще живуть, що то все було наше. Але я людей заспокоював, що нам треба жити в мирі. Ми не маємо ворогувати між собою сім'ї, щоб не ненавиділися. Так краще нам і легше нам, щоб ми змирилися і пішли в ту церкву, яка ще не була, яка вже була, хоч вона церква була, але потім вона була, не мала ні хрестів, нема там було, нічого не було всередині, тому що то був той дім, будинок, де розписували молодих.
Після десятиліть поневірянь церквиця стала справді бажаним прихистком для місцевих вірян. Та з часом громада розрослась, виникла потреба збудувати більшу церкву. Вона в результаті перевищила всі греко-католицькі святині Закарпаття, зведені в незалежній Україні. Наріжний камінь храму Різдва Пресвятої Богородиці освятили в 1992 році. Сприяти будівництву взявся й тодішній міський голова Михайло Міговк. Виділив землю, впорядкував документацію. Та були це буремні часи, і через фінансову нестабільність процес будівництва розтягнувся на роки. Проте, коли держава не могла, допомагали меценати.
Будували ми довгий, довгий час, 18 років. Але що одно є дуже таке цікаве для нас, що мусимо переконатися, що яка там Божа сила, що ми починали будувати церкву, коли держава тільки формувалася, а закінчували тоді, коли держава була в кризі. І тоді ще раз показується цей факт, що де є Божа сила і допомога, там завжди є успіх.
Храм заввишки 36 метрів, ширина 22 метри. Збудований із півмільйона цеглин найвищого гатунку, вироблених у Мукачеві. До будівлі підведено всі комунікації. Узимку вмикають підігрів. Храм світлий і просторий, уміщає близько 1000 вірян. Найближчим часом довкола нього встановлять огорожу. Згодом заплановано збудувати фару. Храм Різдва Пресвятої Богородиці, без сумніву, найвеличніший на Свалявщині. Втім, на ньому будівництво церков у районі не зупиняється.
На жаль, не була повернена ні одна наша старовинна церква. Є лише тут на набережній, і тому було треба всюди строїти. Перша церква була побудована в Росоші, на місці нашої згорілої давної дерев'яної церкви. І так потім розпочалося будівництво тут у самій Сваляві. Зараз є 18, якщо не помиляюся, громад зареєстрованих, і треба нам ще декілька церков розпочати будівництво. Є на деяких місцях проблема знайти ще землю, але основна праця, Богу дякувати, була зроблена, так що там, де вже церква побудована, можна займатися людьми.